Скажу тобі один секрет. Найшвидший час, щоб схуднути в області живота, це зранку, коли ти щойно прокинувся і твій шлунок порожній. Друзі, які хочуть схуднути в животі, коли ви прокинулися вранці, перше, що потрібно зробити, це не йти чистити зуби, не йти в туалет і тим більше не снідати, а тихенько залишитися лежати в ліжку і потренуватися робити наступну вправу. Вона допоможе вам дуже швидко скинути вагу, і при цьому не потрібно бігати або стрибати, як на аеробіці. Все, що потрібно щоранку, прокинувшись, полежати в ліжку і робити цю вправу десять хвилин. За ефективністю це дорівнює одній годині бігу. Не кажіть, що не хочете вчитися, вправа проста, безпечна й ефективна. Неважливо, скільки вам років – тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, навіть сімдесят чи вісімдесят, ви все одно можете її виконувати. Я сам за допомогою цього методу зміг скинути вагу. Раніше я важив дев'яносто кілограмів і був товстуном, а тепер важу шістдесят п'ять. Моя дружина також. Раніше вона була крупною і важила шістдесят сім кілограмів, а зараз сорок три. І досі у нас не було повторного набору ваги. Ми з дружиною ніколи не сиділи на дієтах і тим більше не займалися бігом або стрибками. Адже раніше, коли вага була занадто великою, навантаження на коліна було доволі сильним. Якщо випадково пошкодити коліно чи потягнути спину, то користі від цього не буде. А тепер я без жодних секретів поділюся з вами чудовим способом, який допоможе позбутися великого живота і талії, просто лежачи. То що ж це за метод? Це всесвітньо визнаний найшвидший і найефективніший спосіб прибрати живіт. Метод спалювання жиру в зоні кора. Якщо ви боїтеся забути, можете поставити лайк і зберегти це відео, а також переслати його своїм друзям і близьким. Давайте швидше разом з нами почнемо тренуватися за цим відео. Отже, для початку нам знадобиться еспандер із педалями для ніг. Це дуже недорога річ, яка допоможе у вправах. Це незамінний інструмент для домашніх тренувань м'язів живота. Якщо у вас вдома його немає, обов'язково зайдіть у спортивний магазин і купіть такий. Отже, спочатку ми використовуємо еспандер, щоб за його допомогою піднімати ноги вгору, виконуючи рухи підйому та опускання. Під час усієї вправи ви відчуєте, як активно працюють м'язи живота. Особливо це стосується нижньої частини живота, і ви помітите, як він явно підтягується. Відчуття скорочення м'язів теж дуже сильне. Ну що, спробуйте зробити кілька повторень. Як відчуття? Відчуваєте, що живіт стає теплим, правда? Це відчуття тепла в животі говорить про те, що жир спалюється, а отже ви виконуєте вправу правильно. При цьому у вас одночасно працюють м'язи попереку, сідниць і ніг. Уявіть, скільки енергії при цьому витрачається. Робіть так, виконуйте по п'ять підходів на день, у кожному по десять-п'ятнадцять повторень. Якщо будете тренуватися так певний час, упевнений, ви обов'язково повернетеся подякувати мені.